Світлом засяй, мій Господь, у темряві, очі мої просвіти. Дай, що впізнав я красу твою в славі, надію в житті укріпи. Ось я, щоб схилитись, ось я, щоб вклонитись, ось я, щоб сказати, ти мій Бог, ти моя твердиня, ти моє спасіння, ти моє натхнення, мій Господь. Вічності цар, ти безмежно величний, Вищий небес, ти святий. В світ ти прийшов, як той агнець безсилий, ради людей йшов на хрест. Ось я, щоб схилитись, ось я, щоб вклонитись, ось я, щоб сказати, ти мій Бог, ти моя твердиня, ти моє спасіння, ти моє натхнення, мій Господь. Ось я, щоб схилитись, ось я, щоб вклонитись, ось я, щоб сказати, ти мій Бог, ти моя твердиня, ти моє спасіння, ти моє натхнення, мій Господь. Ніколи я не осягну мого відкуплення ціну. Ось я, щоб схилитись, ось я, щоб вклонитись, ось я, щоб сказати, ти мій Бог, ти моя твердиня, ти моє спасіння, ти моє натхнення, мій Господь. Ось я, щоб схилитись, ось я, щоб вклонитись, ось я, щоб сказати, ти мій Бог, ти моя твердиня, ти моє спасіння, ти моє натхнення, мій Господь.
Друзі, вітаю вас щиро, даруйте, що, що так довго включалися. Я не знаю, чому якісь у нас технічні неполадки. Я надіюся, зараз ви мене вже бачите, тому що я сам себе бачу. І надіюся, що ви теж мене бачите. Я радий бути з вами, радий, що ми сьогодні з вами вже е, другий. Та? Немає нічого, так, немає нічого. Давайте зараз подивимося. Напишіть, будь ласка, хто може. Е, чи є? Є, так, все гаразд. Я радий вас всіх бачити. Е, радий бачити тих людей, яких я не бачив більше двох місяців. Та? От останній у нас був з вами ефір, це одинадцятого липня. І після того ми з вами перестали зустрічатися, але я надіюся, ми з вами знайдемо і відновимо наші зустрічі. І, звичайно, що будемо з нашими чудовими братами і сестрами, яких я пам'ятаю, так, і мені дуже приємно вас бачити. Брат Василь Козак, Анна Гоцуляк, брат Андрій Олексійчук, друзі, слава Богу, що ви з нами, Лідія Лополишина, брат Василь Козак, Любов Гоцуляк, дуже радий, друзі, вас всіх бачити, Лідія Сидоренко, я думаю, з часом ми зможемо, Анна Гоцуляк, зможемо Герела Оксана, зможемо всі, Галина Мороз, зможемо всіх зібрати, так як ми це робили до, до, до цього періоду. Так, у нас новий формат, формат у нас дуже простий, так, ми з вами вивчаємо якусь біблійну тему, так, беремо, так як ми з вами вже читали три роки писання щовечора. Ми теж будемо читати писання, але у нас будуть вже такі тематичні, тематичні розгляди. І сьогодні в нас тематичний декілька днів, можливо, тиждень у нас буде стосуватися Божого народу. Там ми будемо з вами говорити, хто такий Божий народ і характеристика Божого народу. Це теж дуже важливо зрозуміти нам. Але давайте перед цим, як почати, помолимося з вами, попросимо, щоб Господь був з нами і щоб Дух Святий нас настановляв і допомагав нам. Дорогий наш Небесний Отець, я дякую Тобі за цей вечір, дякую Тобі, що Ти є з нами, дякую Тобі, Господь, що Ти нас не забуваєш. Благослови кожного, хто є, хто приєднався до нас, даруй Боже сили нам все бути з Тобою і в жодному разі не відходити від Тебе. Як би нам не було важко, що би не було навколо нас, як би не було важко в Україні, нехай ми все залишаємося з Тобою. Благослови, Боже, всі, хто де би сьогодні не знаходився, Боже, даруй сили, Ти знаєш, що Ти наша єдина надія в цьому житті. Ми віддаємо своє життя, Господи, в Твої руки і просимо Тебе, веди нас. Во ім'я Ісуса Христа. Амінь. Амінь, амінь, друзі. І ем, знову ж таки, пишіть свої потреби, прохання, все, що ви напишете, ми будемо згадувати і будемо молитися за вас в Ви в, в наших молитвах будемо згадувати вас, будемо згадувати вас в, також в нашому молитовній групі, з якою ми збираємося, теж будемо згадувати і будемо за вас обов'язково молитися. Так, ми читаємо з вами сьогодні, читаємо з вами перше послання Петра. Ми вчора читали трішечки, і сьогодні з вами продовжимо. Так, знову ж таки, вчора ми з вами говорили про те, що Божий народ – це той, який послушний Богу, так, і той, який має, який дійсно має ознаки Божого народу. Тобто бути просто так казати, так, декларувати, що я належу до Божого народу, недостатньо, недостатньо. І ми з вами розглядали те, що повинна робити людина, так, а не що повинен робити Бог. Тому що ми дуже часто з вами так склалося, так у нас сьогодні є, так, весь протестантський рух, він розказує, скільки Бог має робити для нас, як Бог має нас прощати, як Бог має, як ми маємо спасатися по благодаті. Тобто це все розказує, от Бог, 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 Бог має це зробити, так, але яка, яка функція людини в цьому всьому? Та? Це теж дуже важливо. Тема непроста, тема, яка багатьом не подобається, багатьом, багато людей не хоче про це говорити, так? Але ми з вами мусимо про це говорити, тому що це від цього залежить дуже багато в нашому житті. І ми з вами говорили про те, що Божий народ має бути послушним Богу, він має бути таким, він має повністю відповідати тому опису, тим ознакам, та, які написані в Слові Божому. Так? Давайте читати на прикладі апостола Петра, що він пише, як він нам пояснює. Це теж дуже важливо для нас з вами розібрати. Так? Другий розділ, другий розділ. Що каже Петро? Отже, відкладіть усяке зло, всякий обман, лицемірство, заздрість та всякі обмови. Тобто людина має намагатися бути кращою, має намагатися змінитися. Так, знову ж таки, і Дух Святий людину має змінювати. Коли людина каже, що вона належить до Божого народу, то вона має мати усі ознаки, що вона змінилася. Та? Людина зовсім інша людина. Та? І послухайте далі, як він гарно це описує. І як новонароджені немовлята. Так? Жадайте чистого духовного молока. Що означає жадати чистого духовного молока? Людина, яка прийшла до Бога. Людина, яка відчула ту благодать, яка приходить до Бога через Святого Духа. Так? Вона має оце її прагнення, так, прагнення оцього духовного молока, воно має обов'язково, люди мають це бачити, люди мають це бачити. І людина в жодному разі не має, не має, знаєте, бути такою, що абсолютно не видно і не зрозуміло, чи вона являється віруючою, чи вона не віруюча. Це зразу повинно кидатися в очі. Так? І це жадання духовного молока, це все має, це має бути таке побудження, та, яке в жодному разі ніколи не має, ніколи не має згасати. Я дуже часто чую від наших братів, сестер, які кажуть, ну я так довго і вже все згасало, я теж колись прийшов до Бога, я був ось так, багато робив, намагався служити, і от в мене зараз цього немає, я вже не горю, так. Дуже часто таке можна почути, так, ну, але так не має бути. Так, це, навпаки, це має тільки, оце бажання, жадання має тільки зростати, тільки зростати і має ставати е, сильнішим, так. І що він пише, щоб на ньому ви зросли для спасіння, бо ви скуштували, що Господь добрий. Так? Кожен, хто відчув, так, як Дух Святий працює через нього, знає, що ні в жодному разі ніколи не жаліє через те, що Дух Святий є, що Дух Святий допомагає. І це, це неодноразово ми з вами могли це бачити, чути. Жодна людина про це не жаліє, жодна людина про це не буде шкодувати. Так? Приходьте до нього живого, коштовного каменя, знехтуваного людьми, але вибраного Богом. І ви самі, немов живе каміння, немов живе каміння, оце символізм, символізм як храму, так, і оцей храм, храм Духа Святого, коли Ісус Христос проніс, приніс оцю жертву за кожного з нас, і оцей зміна, зміна, так, цього символічного храму, апостол Петро це чітко, чітко описує. Та, і ви самі, немов живе каміння, збудовуйтеся в духовний дім, щоби бути святим священством, приносити духовні жертви, приємні Богові через Ісуса Христа. Так. Адже в Писанні зазначено, ось я кладу на Сионі камінь наріжний, вибраний, коштовний, і хто вірить у нього, не буде засоромлений. Отже, для вас, які вірите, дорогоцінність, а для тих, хто не вірить, камінь, яким знехтували будівничі. Так, дуже часто так буває, що людина, так, яка відкидає Бога, та вона не бачить і не розуміє того, що відбувається, і тому для неї цей, ця жертва Христа, те, що зробив Ісус Христос, являється абсолютно, не має жодної цінності в житті. Так? Як, як тут написано, камінь, який відкинули, так, будівничі. На жаль, так є, так? Дуже часто так є. Отже, для вас, які так, він став наріжним каменем, каменем спотикання і скелею спокуси вони спотикаються, не вірячи в слово, на це вони й поставлені. Та, знову ж таки, людина, яка відкидає свідомо це все, вона, е, яка відкидає свідомо Бога, отам, як правило, немає жодного, знаєте, такого, немає кінця в цьому всьому. Та людина дуже часто падає і йде де, де кудись, кудись дуже-дуже далеко, і звідки вийти дуже-дуже непросто. А ви рід вибраний, царське священство. Це що він говорить, рід вибраний. От дійсно, люди мають бачити в нас, що ми є рід вибраний. Так? Це має бути видно, просто людина має це бачити. Так? Царське священство, святий народ, придбаний, аби звіщати чесноти того, Хто вас покликав із темряви до дивного його світла? Людина має, яка належить до Божого народу. Той, хто каже, що він належить до Божого народу, він має бути повністю змінений, він має світити. Це все люди мають бачити, це все має бути, оце каже, покликав із темряви до цього дивного світла. Та це все має бути чітко видно. Так? Ви колись були не народ, а тепер народ Божий. Ви колись були не помилувані, а тепер ви помилувані. Отакі чудові слова, які апостол Петро пише і каже, як людина має змінитися, як її життя має змінитися, так, і як людина е, має дійсно представляти і бути представником Божого народу. Це дуже важливо зрозуміти. Ми з вами будемо говорити і з вами багато чого побачимо, і про це писали абсолютно всі апостоли. Апостол Павло дуже багато присвятив теми тому, який, як люди мають, які мають бути відносини з Богом. Сьогодні, знову ж таки, ще раз повторюся, сьогодні це дуже невигідна тема. Сьогодні люди не хочуть про це говорити, так? Але насправді ми маємо з вами зрозуміти, що якщо ми не будемо відповідати тим якостям, тому, що написано в Писанні, так, то наша оця віра, так, вона абсолютно віра без діл мертва, як, як казав апостол Яків, знову ж таки, це нічого не приведе, ні до чого це не дасть. Тому, друзі, намагаємося читати Писання, намагаємося розуміти і намагаємося збудовуватися, так, як, як нам говорив і як нам писав апостол Петро. Та ставайте, ставайте нові люди, люди, які абсолютно е, будуть показувати і представляти правильно Господа Бога, будуть показувати те, як Господь спас, те, як Господь дарує благодаті. Ці люди будуть нести, нести і показувати це світло іншим людям і іншому народу. Друзі, дуже сильно вам всім дякую. Нехай Господь вас всіх благословить. Я радий, що ми з вами знайшлися. Так, вже нас є шістнадцять, це супер, так, і я бачу тих самих всіх людей, які є, і я дуже сильно радий бути з вами. Радий мати цю чудову таку онлайн-громаду, так, з якою ми збиралися, та і знову ж таки будемо з вами збиратися. Нехай Господь Бог нам в цьому допомагає. Знову ж таки, пишіть свої потреби, прохання, все, що ви напишете, ми будемо за вас молитися, будемо за вас молитися і просити, щоб Господь допомагав вам і нам, всім вам спокійної та мирної ночі, Божих вам благословінь, і чекаю вас завтра о восьмій годині по Лондону. Ми з вами продовжимо вивчати тему, тему, яка називається Божий народ.
Проповідник один по дорозі йшов і в душі сумував.
Він не бачив зірок, не знаходив думок, навіть слів він не мав. Раптом ось при дорозі бачить хлопчик малий, на колінях стоїть. Пастор руку подав, але хлопчик сказав, на колінах все краще, на колінах все краще, на колінах все краще. Чи в добрі, чи в журбі, ти молись у житті, на колінах все краще, на колінах все краще, на колінах все краще. Чи в добрі, чи в журбі, ти молись у житті, на колінах все краще. Ось він думати став над словами, що чув, наче хлопчик все знав. Світлий день проминає, темна ніч нацвітає, він заснути не міг. Все забути бажав, що малюк той сказав, та спокою не мав. Перед ним те дитя, його тихі слова, на колінах все краще, на колінах все краще, на колінах все краще. Чи в добрі, чи в журбі, ти молись у житті, на колінах все краще, на колінах все краще, на колінах все краще. Чи в добрі, чи в журбі, ти молись у житті, на колінах все краще. Він прийняв ті слова, як від Бога Отця, і молитись почав. На коліна упав, а Бог духа послав, і людей об'єднав. У байдужих серцях ревність знов запалив, і вогонь засвітив. Пастор духом ожив, і маля похвалив, на колінах все краще, на колінах все краще, на колінах все краще. Чи в добрі, чи в журбі, ти молись у житті, на колінах все краще, на колінах все краще, на колінах все краще. Чи в добрі, чи в журбі, ти молись у житті, на колінах все краще. Чи в добрі, чи в журбі, ти молись у житті, на колінах все краще.